Ну що, прийшов і мій час спробувати, що це таке за обладнання Арпал. Почався, коротше, дощ уже.
Як вам новий образ? Я Альберт Ейнштейн.
Дочекаєтесь, я обов'язково відправлю, не хвилюйтеся. Ще такі, ну, для мене не сильно хороші новини, це людина перевернула, виграла тендер на Прозоро і все. 600 тисяч в кошельочку. А у вас як, буває так з працівниками, що ти вкладаєш в них душу? Привітики, друзі! Ну що, прийшов і мій час спробувати, що це таке за обладнання Арпал. Замовляв я Арпал, його вже виготовили. Зараз їду на пошту забирати. Ось в такому вигляді воно приходить на пошту. Колеса зафіксовано, бачите, і піддон це виходить, що піддон, кажуть, що це мій, нова пошта його не бере. Єдине, що мені не влазило в машину, я відкрутив 4 болти і зняв ось цю кришку. Зараз я його знімлю. Дивіться, які ще й надуваються. Зараз я його знімлю і буду далі показувати. Дивіться, яке воно приходить. Це я вже наготовив каністру. Ось цих 4 болтика, які ми будемо закручувати сюди. Я їх звідси відкрутив, мабуть, вони будуть йти прикручуватись сюди. Такі ножі, дивіться, які заточені. І оце ще йшло в комплекті. Насос, масло. А тут я ще не дивився, що інструкція, мабуть. Да, ключі, якісь інструкція. Класно, зараз буду пробувати. Коротше, не дивуйтеся. Ось інструкція. <laughs> Я кажу, оце теж треба відкрутити. Тому оце лише для транспортування, я їх зараз викручую. І от сюди на цих 6 болтів буде кріпитися вже безпосередньо той тримач. Почався, коротше, дощ уже, але тим не менше вже склав ось такий арпал. Закрутив, саме незручно закручувати ось той болт отой. Як воно всередині, дивіться, я звів ножі. Бачите, зараз з іншої сторони.
Ось такий вигляд. Ну, є якийсь зазорчик, 1 мм є десь. Зараз заливаю бензин, заливаю масло і пробую. А, ще під'єднати ось цю треба. І пробую заводити. Коротше, залив я вже пальне, залив мастило, трішки порозливав. Ну, я не фахівець в цьому сильно. Робив собі таку ліючку, але воно трошки спочатку без лійки та й порозливав. Але то байдуже, я вважаю, головне, щоб воно працювало. Зараз читаю інструкцію.
Залийте, переконайтеся, що аварійний вимикач відключений, відкрити паливний кран, закрити повітряну заслонку, виставіть кришку газу, положення он, закрити повітряну заслонку.
Так, що ми робимо? Відкриваємо. Краник є, повітряна заслонка. Газюлька, як вона має бути? Отак, газюлька. Ось тут. Оп. Вимикач. Що мені треба зробити? О! Це я, коротше. А, це ручка. Воно ж нажимає, а треба його назад повертати. О! Пробуємо заводити. Так, щось не то. Ще раз. Трошки шумить, роблю обкатку. Потрібно 3 рази провести обкатку по 45 хвилин з переривом 15 хвилин, тому зараз проводжу поки що обкатку. Але питання в наступному. Як думаєте, за скільки часу він має мені окупитися? Його вартість десь виходить в районі 40 тисяч, ну там 42 майже, з доставочкою.
За сезон я його відіб'ю чи ні? Цікаво, а ну пишіть. Або як у вас воно вийшло. Відбили ви чи не відбили? Ну, навіть цікаво, як дивився вартість перебивання 1000 гривень година. Подивимося, як воно буде і чи будуть платити, чи, можливо, збільшена вартість, чи, може, це заменшена вартість. Не знаю, треба буде попробувати. Перш за все, мабуть, після обкатки я поїду на дачу і перевірю, як швидко воно перебиває гілки, які затрати при цьому несуться. Ну і тоді, в принципі, зможу зорієнтуватись по хронометражу, ну і, відповідно, по вартості.
Як я виглядаю вам? Поїде дві пляшечки вина двом переможцям. Дві людини написали найбільш правильну відповідь. Один написав з вилкою 30-60, інший написав 60, тому не будемо обділяти нікого. Відправимо двом переможцям по дві пляшечки вина.
Трошки прихворів, вніс говорю, але то таке. Отже, по виграшам, по винах, які я не відправив, то дивлюся, на наступний тиждень буде вже плюсова. Не хочеться відправляти, коли мінус і ти не знаєш, чи вони доїдуть. Тому це ж все-таки рідина, нехай вона і спиртом, але при мінус 10, там мінус 20 вона ж може замерзнути. Тому дочекаєтесь, я обов'язково відправлю, не хвилюйтеся. Хотілося також зняти відео, як працює безпосередньо вже арпал, тому що відео, оці, які ви бачили, знімались ще 6 січня. І я хотів, ну ось вже буде погода, погода, а тут морози, сніги, і я так і не зміг вирватися, поїхати, ну, щоб випробувати. Ще такі, ну, для мене не сильно хороші новини, це Андрій вирішив не йти до мене на роботу. Якось прийняв таке рішення він, і, ну, поважати треба його рішення, і те, що він, в принципі, сказав так, як воно є, написав, зателефонував, але трішки шкода, тому що було, вважайте, дві людини, Андрій і Льоша. Льоша поїхав в Ірландію, Андрій <clears throat> зараз пішов, і виходить, що я вчив, вчив, і зараз стою біля розбитого корита, тому що треба брати нову людину. А краще, я зараз прийняв рішення, що має бути дві людини. Дві людини, я буду їх навчати, вони будуть отримувати нормальні кошти. І дві не буде так, що Андрій то в мене був як права рука. Треба, щоб було рівнозначно. А так Андрій мене ось зараз не захотів йти на роботу, і виходить, що інших людей немає.
А так би ще хтось один був. Тому на цей рік ставлю собі план, що має бути дві людини, і дві людини мають працювати на рівних. Тобто вони будуть рівнозначні, можна так сказати. Ну, нічого, що треба вдосконалюватися і виходити із ситуації якось так. А у вас як? Буває так з працівниками, що ти вкладаєш в них душу, ти намагаєшся більше для них робити, більше платити, більше входити в положення, а в кінці кінців людина знаходить інший варіант якийсь і... Але це все філософське, це, коротше. Якщо він прийняв таке рішення, ну що ти його усиновиш, що нічого не зробиш. Так що хай йде. Так що будемо шукати нових людей. Ну, важко буде зараз знайти, я розумію, але я думаю, що це ціна питання. Якщо поставити в таку... Бо як було, що от Андрій получає 1500 гривень, а я собі запитав, які конкуренти платять, то вони там платили різноробочим 800 гривень взагалі в день. Я так само вартість ставив заробітну плату за день. Я бачу, що якщо поставлю 1500, ну, хай працює на 1500, цих людей буде, мабуть, трошки більше, чим. Ой, ну, коротше, побачимо. Побачимо, бо я сам ще не знаю, який ринок цього року, ринок праці. Але то таке побачимо. Я жаліюся, що витратив за минулий рік 150 тисяч на пальне, а тут Укрпошта логотип свій перевернула і заплатили 600 <coughs> мільйонів. Ой, 600 тисяч гривень, передивився тільки що в інтернеті. 600 тисяч за те, що <clears throat> логотип перекрутили. А я жаліюся на 150 тисяч, що я витратив. Отак треба гроші заробляти. А не оціми працюй, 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 і що? <clears throat> Людина перевернула, виграла тендер на Прозоро і все. 600 тисяч в кошельочку. Підписуйся, став вподобайки, дякую, що дивишся. До зустрічі в наступних відео.